Всіх вітаю! Сьогодні у нас 26 липня 2024 року. Ось хочу показати дуже врожайний, можна сказати, супер врожайний сорт диплоїдної сливи під назвою Black Amber. Таке слива, як виноград. Оце просто всі гілки отак обвішані. Це при тому при всьому, що я проводив невелике нормування плодами. В тому році було пару сигнальних плодів, сорт смачний, а в цьому році ось гілки загружені просто фантастично. Є трохи клястероспоріоз, ну то не критично. Ось отак. Збір плодів буду проводити, напевно, в першій декаді серпня. На цей час вони ще зеленкуваті. Кому цікаво, є трохи живців для щеплення. Хто вміє робити окуліровку, звертайтесь.